Всім доброго ранку. Торгівельний майданчик ес ем те Глеваха, вулиця Окружна, п'ятдесят п'ять Д. Відвантажуємо ґрунтофрезу двохметрову фірми bomet до клієнта та мульчер один і чотири метра. Грунтофреза у нас іде повністю зібрана. Карданний вал до фрези в комплекті не йде, але його можна придбати у нас окремо. Вони йдуть з різними болтами на різні шість на шість або шість на вісім. Мульчер-подрібнювач фірми lisicki. Ширина захвата один і чотири. В наявності маємо один і шість, один і вісім, двохметрові. Мульчери оригінальні, польські.
А неї що ще?